Далі історія про дніпрянина В'ячеслава Кулаковського. Чоловік, якому через виробничу травму довелося ампутувати ліву руку, нині один із топових спортивних тренерів Дніпра. Він має зо три десятки клієнтів і найвищу фахову категорію. Тренується і сам, програму підбирає особливу. Знайшов себе саме у спорті і нині власним прикладом показує незламність духу. Аби знову повернутися до повноцінного життя, В'ячеславу необхідний біонічний протез. Уже вдалося зібрати понад чотириста тисяч гривень, але цього замало. На здійснення мрії потрібно шістдесят тисяч доларів. Після протезування спортсмен не покине справу життя, ба більше, тренуватиме українських військових, котрі так само, як і він, втратили кінцівки.
Вісім років тому він ледь не загинув від травм на виробництві. А нині В'ячеслав – успішний тренер, один із найкращих у Дніпрі.
У тебя спина ровная, у тебя работает только лопатка. Лопатка с руками, і все.
На виробництві руку В'ячеславу буквально розтрощило, тож лікарям довелося терміново її ампутувати. Тоді медики не давали жодних прогнозів.
Ще в лікарні собі чітко поставив ціль, що я живу далі, дуже багато планів.
Із лікарняного ліжка хлопець одразу повернувся до спорту. Згодом вирішив стати тренером. І нині має зо три десятки клієнтів, серед них Андрій. Чотири рази на тиждень під пильним контролем його тренує В'ячеслав.
Для меня, в первую очередь, тренер должен иметь там три качества. То есть это а, он быть, должен быть другом, психологом и мотиватором. То есть, э, наблюдая за Славой, то есть я видел, что мотивации у него там больше, чем у кого-либо, наверное.
Спортзал для В'ячеслава став другим домом. Тут він щодня із сьомої ранку. Запевняє, саме спорт повернув його до життя і дав стимул навчитися жити по-новому.
Ну, я себе позиціоную як людину з двома руками, тому по життю я йду з двома руками. І роблю я все від фізичного до морального з поняттям, що в мене дві руки.
У цьому спортзалі В'ячеслав працює вже третій рік. На роботу його взяли наступного дня після співбесіди. Спортсмен вразив керівництво своєю професійністю та навичками.
Это топовый тренер наш. В коллективе мы даже забываем, что у него одна <laughs> рука. Поэтому и мы даже не обращаем внимания.
тридцятип'ятирічний В'ячеслав нині живе повноцінним життям, але може ще краще. Чоловік почав збирати гроші на біонічний протез, необхідний для професійних занять спортом і для допомоги фронтовикам.
Буквально вчора з азовцями зустрічався, з цими хлопцями, які з полону звільнилися. І там є хлопці, яких немає рук. Я буду допомагати їм в тренуваннях, і це буде дуже круто, якщо у нас у всіх будуть такі протези. Я їм казав, ми поїдемо на соревнування, змагання якось кудись там в Америку чи кудись, і покажемо, що таке С С О.
Аби отримати нову руку, необхідно зібрати шістдесят тисяч доларів. На рахунку незламного спортсмена вже є понад чотириста тисяч гривень. Та В'ячеслав вірить у щедрість українців і при цьому сам з усіх сил працює, щоб назбирати гроші на втілення своєї мрії. Христина Ванилюска та Денис Сінегін. Факти. I C T V. Єдині новини.